Привіт! Мене звати Еліта, мені п'ятнадцять років, і я вже четвертий рік відвідую гурток «Юні журналісти» Центру професійної, допрофесійної та позашкільної освіти. Зараз я знаходжуся у фоє цього центру. На перший погляд тут тихо та спокійно, тому зараз я пройду його кабінетами, щоб дізнатися, як проходять тут заняття гуртків. Зараз я у чотирнадцятому кабінеті. На дверях цього кабінету була табличка з іменами аж трьох вчителів. Тому, будь ласка, представтесь, хто ви і який гурток ведете.
Е, Добрий день, мене звати Анна Васильівна, я викладач гуртка «Юні користувачі П К».
Розкажіть, будь ласка, що це за гурток і більше про нього.
Це гурток, можна сказати словами простими, е, інформатики. Ми навчаємо базовим е, навичкам інформатики. Е, Тут знаходяться, займаються діти віком від шести десь до п'ятнадцяти років, е, мають можливість е, навчитися основам інформатики, е, вільний час е, проводять е, заняття за комп'ютерами і мають можливість е, грати в ігри, написати там домашнє завдання або зробити якісь реферати тощо.
Дякую, було дуже цікаво.
Дякую.
Зараз я у кабінеті театрального гуртка, і я хочу поспілкуватися з його керівником. Добрий день.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка, представте ваш гурток.
Так, мене звати Давітян Світлана Георгіївна, я керівник театрального гуртка. Гурток у мене два має напрямка. Один – це театрально-хореографічний гурток, а інший – ляльково-театральний.
Так, і як давно ви працюєте у нашому центрі?
Е, працюю дуже давно, з дев'яносто четвертого року.
Багато.
Угу.
А хто ви за фахом?
Я м, вчитель, вчитель початкових класів, але ж в мене ще є ще одна професія, де я театральним мистецтвом займалася.
Так, а, а ви чому ви обрали саме театральний гурток?
Дуже багато було пропозицій і викладачом в початковій школі, і прикладником, але ж мені ближче до серця це театр, хореографія, театр і все, що зв'язано з культурою.
Добре, зрозуміло, дякую. Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Мене звати Нікіта.
Як давно ти відвідуєш театральний гурток?
Вже як півроку.
Так, і чим він тобі подобається?
Мені подобаються тут люди, і мені тут дуже весело.
Дуже цікаво, дякую. Добрий день. Добрий день. Вибачте, я хочу вас затримати на декілька хвилин. Зараз ми знімаємо репортаж про, про гуртки нашого центру. Я б хотіла задати вам декілька запитань.
Так, будь ласка.
Як вас звати, який гурток ви ведете?
Мене звати Олена Миколаївна, я веду гурток «Англійська мова», навчаю діток англійської.
Е, Дуже цікаво. А коли ви зрозуміли, що навчати дітей – це саме те, чим ви хочете займатися?
Ну, якщо чесно, зрозуміла це давно. Я сама ще навчаюся в коледжі. Зараз от трошки працюю, трошки практикуюся для себе більше. Зрозуміла це ще, напевно, в дитинстві, коли там гралася з подружками, ляльками, мені дуже хотілося навчати, якось пояснювати. Мені це все дуже подобалася, ця ігрова форма.
Угу. Тобто ви, напевно, наймолодший педагог центру?
Ну, виходить, що так, бо я ще ж навчаюся.
Так. А, а що саме подобається вам у вашому гуртку? Ну, щось особливе.
В моєму гуртку е, найбільше мені подобається віддача дітей і те, що я бачу результати їхні. Тому що деякі дітки приходять дійсно, які не знають мови, і я з ними займаюся, і я вже через півроку бачу, що ну, вони вже щось знають, в них вже є якась база знань.
Тобто прогрес, так.
Так, є прогрес, є розвиток, і мені це дуже приємно бачити як педагогу, тому що ну, я бачу, що я, я, да, я працюю і ця праця є.
Не зря стараєтесь. Так. Добре, тоді успіхів вам, дякую, що відповіли.
Дякую вам також.
За цими дверима знаходиться актова зала. Тут проходять заняття вокального гуртка. Е, Сподіваюся, ви теж це чуєте. Я хочу піти і поспілкуватися зараз з його керівником е, і вихованцями. Добрий день.
Добрий день.
Представтеся, будь ласка.
Мене звати Халиєва Наталія Сергіївна, я керівник вокального гуртка «Співочі діти України».
Так, а на ваш гурток можуть прийти діти будь-якого віку, так, наприклад, шість років або, наприклад, вісімнадцять.
Так. І в вісімнадцять, чому ні? Тільки так.
Так, не пізно це. А, я, а якщо от дитина там, в неї немає ні слуху, ні голосу, ну так, е, вона може до вас прийти?
Ні, ніколи не пізно. Може, а вже ж, це, це ми будемо розвивати. Ми будемо використовувати потім розпівки, вокальні розпівки, дихальні розпівки, скоромовки. Це ми все будемо використовувати задля того, щоб дитина мала розвиток у подальшому житті.
М, Так, а можете ще трошки розказати про саму роботу, ну, гуртка, що ви на ньому робите на заняттях?
Вперше, як тільки діти приходять, ми спочатку знайомимось, є, йде прослуховування. Потім ми використовуємо вокальні розпівки, ми використовуємо дихальну програму, також ми використовуємо скоромовки задля того, щоб поліпшити дітям дикцію, щоб вони мали змогу гарно спілкуватись і не боялись ні сцени, ні людей, щоб вони були сміливі.
Угу, так, добре, дуже цікаво. Ну, успіхів вам у вашій роботі.
Добре, дякую вам велике.
Добрий день.
Доброго дня!
Представтеся, будь ласка, і назвіть ваш гурток.
Мене звуть Пахомова Катерина Віталіївна, я керівник гуртка моделювання іграшок сувенірів.
Моделювання іграшок. А от чим ви займаєтесь на вашому гуртку?
Ми виготовляємо іграшки, сувеніри з дітьми, різноманітні поробки.
Угу. А, а чим саме вам подобається ваша робота?
Мені подобається тим, що мені дуже подобається робота з дітьми.
Е, Ольга Федорівна, от зараз багато людей та підлітків е, цікавляться психологією. Е, Чи правда, що завдяки їй е, можна стати більш успішним, впевненим у собі, ну, ти якось спокійніше, ну, тобто допомогти?
Це правда, адже психологія – це наука, яка вивчає душу людини, тобто внутрішній світ людини. І це правда, допомагає будувати стосунки з іншими, розбиратися зі своїми почуттями, переживаннями підлітку, до речі.
Мгм. Так, а як ви на своїх заняттях розвиваєте ці всі почуття та якості у своїх вихованцях?
Ну, я працюю, різні методики використовую проведення занять. Дуже діти полюбляють тренінги. До речі, ми проводили недавно тренінг «Перша психологічна допомога». Діти знали, що щоб надавати першу психологічну допомогу, не обов'язково бути фахівцем, не обов'язково бути психологом.
Мгм.
Проводимо також тренінгові заняття, різні тестування по визначенню, чи впевнена в собі дитина, чи завищена в неї самооцінка або навпаки занижена. Тобто різноманітні методики використовуємо, але найголовніше, діти просто спілкуються, така душевна розмова, душевне спілкування.
Мгм. Так, ну це дуже цікаво звучить. Я сама як цікавилася психологією і, слухавши вас, я зацікавилась вашим гуртком. Дякую.
Запрошую тебе до нас на заняття. Буду рада тебе бачити.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Настя.
Настя, а чому ти обрала саме цей гурток, саме психологію?
Тому що мені ще дуже давно подобалась саме тема психології, мені подобалося вивчати щось про це. І я побачила об'яву у «Досвітніх вогнях» про те, що є такий гурток «Психологія». Я зацікавилася, прийшла і почала тут навчатися. А подобається тут мені навчатись, тому що тут комфортне середовище, класна викладачка, і ніхто ніколи не засудить тебе за твою думку.
Мгм.
І ось, наприклад, нещодавно ми розбирали тему мови любові.
Мгм.
І ми розбирали про те, що це саме таке, ми обговорювали, для кого яка мова люб-, яка мова любові є найважливішою, найкращою. Ми робили практичні вправи, ми робили тести, завдяки якому я дізналася, що моя мова любові – це спільно проведений час. І Мені подобається, що тут комфортна викладачка, яка поважає ваші особисті кордони і поважає вашу думку. Ми можемо робити різні тести, завдяки яким я дізнаюся, там, що я сангвінік, хоча я завжди думала, що я холерик, тому що ну, я емоційна людина.
Угу. Ну так, так.
І для мене це цікаво, я думаю, що для багатьох людей було би цікаво там робити всякі тестики, практичні вправи, розбирати якісь цікаві теми, поглиблюватися в психологію.
Щоб більше, щоб більше себе дізнатися.
Так, ну, прийдучи на цей гурток, ви можете дізнатися більше про дружбу. Я людина, яка читає достатньо багато книжок про психологію, але дізналася про те, що дуже велика різниця між знайомим та другом і, наприклад, етапи кохання, що там не тільки перший етап закоханості, а потім кохання є, а різні.
Угу. Ну так. Ну, так.
Ну, це все можна дізнатися на психології. Це цікаво, було б краще, якби багато людей ходило сюди, тому що ну, ми всі повинні знати багато про нашу психологію та психологію інших людей.
Так. Так, з тобою я, я з тобою згодна.
Зараз ми знаходимося в двадцятому кабінеті нашого центру. Саме тут проходять заняття нашого гуртка «Юні журналісти». І я хочу попросити свою колегу взяти у мене інтерв'ю.
Аеліта, як ти давно ходиш на цей гурток?
Ну, гурток я вже відвідую десь четвертий рік. Для мене це достатньо багато, тому що на інших гуртках я так довго не затримувалася. Ну, журналістика, напевно, щось особливе.
Не знаю. Е, Чим тобі подобається в цьому гуртку і що?
Ну, мені подобається спокійна атмосфера, ми говоримо на різні теми, можемо просто е, розповідати, як у нас пройшов день, нас завжди вислухають. Тобто, ще мені подобаються е, місця, у які ми ходимо. Наприклад, е, нещодавно ми були у пожежній частині. Я там була не перший раз, але кожен рік я дізнаюся щось нове, бачу щось нове, нові запитання у мене з'являються і ну, для мене це дуже цікаво. Ще ми запрошуємо гостей до нас, ну, на наш, на наші заняття. Вони, ну, напевно, їм подобається також, як і нам. Ми теж задаємо питання, спілкуємося з ними. Під час зустрічі з представниками різних професій кожен з нас розуміє, яка професія йому до душі, а яка ні. І завдяки цим зустрічам ми зможемо обрати, ким ми хочемо бути у майбутньому, і станемо успішними людьми.
Аеліта, як ти вважаєш, що з того, що ти тут навчилась, знадобиться тобі в майбутньому житті?
Ну, мені здається, що, по-перше, це вміння розмовляти та спілкуватися. Ну, тому що зараз навіть в підлітковому віці не, не усі діти можуть правильно висловлювати свою думку, незв'язно, ну, Висловлювати свої думки. І тому на цьому гуртку ми вчимося правильно це робити. Саме через те, що ми спілкуємося у класі, спілкуємося з тими, до кого ми ходимо на екскурсії. І коли до нас приходять гості, ну, ми також розвиваємо вміння просто говорити. Ще, ну, вміння комуні- комунікації, тобто не боятися вести діалог з дорослими, зі своїми однолітками. І взагалі мені здається, що неважливо, яку професію ми оберемо у майбутньому, не обов'язково, що ми будемо журналістами, але саме те, чому ми тут навчилися, допоможе нам обрати професію.
Аеліта, дякую тобі за розмову.
Ось і закінчився репортаж про роботу нашого центру. Сподіваюсь, він вас зацікавив. Невдовзі новорічні свята та Новий рік. Я бажаю всім любові, щастя, а головне миру та перемоги. До нових зустрічей!